Шановні українці, дуже важлива інформація про цензуру в Україні. Так от, Конституція – це найбільш важливий юридичний акт, законодавчий акт в Україні. Ніякі закони не можуть бути суперечити Конституції України. Всі закони підпорядкуються Конституції. Читаємо статтю п'ятнадцять. Цензура заборонена. Так? Все прекрасно. Цензура заборонена. Два слова. Ввели закон про медіа в Україні під час війни. І, і там теж нема цензури. І навпаки, захищає а, права україномовного контенту, тобто суб'єкти медіа повинні обов'язково робити не менше двадцяти процентів всього ефіру і часу україномовним, також пісні, фільми, але на, насправді воно і більше на, на, по факту. І це добре, тобто захищають українську мову. І більше того, четверта стаття «Свобода діяльності у сфері медіа». Тож, також цензура забороняється без всяких випадків. Під час війни особливо цензура забороняється. Також не допускається незаконне втручання у діяльність суб'єктів у сфері медіа з боку державних органів, органів місцевого самоврядування, громадських об'єднань, політичних партій, власників відповідних суб'єктів. А також, наприклад, перша частина діяльність у сфері медіа ґрунтується на принципах свободи вираження поглядів, тобто свободи слова і переконань, свободи поширення, обміну та отримання інформації, свободи діяльності суб'єктів у сфері медіа. Тобто стаття а, а, велика, але все для того, щоб навпаки забезпечити свободу слова. Тут якась є теорія, хто такі суб'єкти медіа, да? Якісь терміни, що таке трансляція, що таке супутниковий ретранслятор і про Національну раду, але нічого такого, щоб якось ам, обмежувало міжнародні права на волевиявлення, а також на свободу думки і слова. Тому що будь-яка, будь-яке обмеження, воно суперечить е, міжнародним правам. Під час війни е, свободи слова повинно бути набагато більше. Тому, шановні журналісти, вас захищають Конституція, вас захищають закон про медіа, да? І вас також е, захищають міжнародні всякі конвенції. Тому працюйте дуже активно і кажіть правду. Правду, що відбувається в Україні на фронті, у політичній, економічній сфері. Це дуже важливо саме зараз. Максимально правильно, точно доносити до українського народу на гарній українській мелодичній мові. Все. Слава Україні! Все, що я хотіла вам сказати, в принципі, я донесла.